Мені здається, що тут потрібна більш консолідована співпраця наших європейських партнерів щодо тиску, реально щодо тиску на нашу владу, щоб вони не виходили за червоні лінії, не робили абсурдних речей. Я вважаю, чим більше будуть звертати європейці увагу на ситуацію в Україні, давайте не забувати, що крім тиску на опозиційних лідерів, у нас кричуща ситуація зі свободою слова в країні. У нас є єдиний марафон, який захопив весь простір. У нас засилля телеграм-каналів анонімних, які розкручуються за рахунок часто зливу інформації з верхів. Люди це з задоволенням читають, в тому числі це і інформація щодо обстрілів, щодо повітряних тривог, повітряних цілей. Люди підключаються на ці канали, потім читають все, що там дається. Це формує абсолютно ненормальне сприйняття реальності, і ми бачимо це захоплення інформаційного простору. Взагалі, всі, хто мають іншу думку, не мають можливості її донести. В них нема каналів комунікації відповідних, тому що прямий канал викинули з етеру, п'ятий канал, Еспресо. Ну, слухайте, так же не може бути. На телеканалі Рада не дають опозиційним депутатам взагалі висловлюватись і так далі, і так далі. На телемарафон взагалі, мені здається, жодного разу не запрошували депутатів від Європейської солідарності. Так не може бути. Вони представники народу, так не можна так обмежувати в правах. І ця кричуща ситуація, вона буде продовжуватись, я в цьому абсолютно певна. Якщо не буде тиску ззовні, це знову, знаєте, як крок за кроком, крок за кроком буде тільки погіршуватись.